Великі підприємства Шостки, які не змогли відновитися з початку повномасштабного вторгнення, економічно неактивні, проінформувала начальниця управління економіки Дар'я Гребенюк. Наразі працюють у місті лише малі суб'єкти господарювання. Також вона повідомила про роботу міського та приміського транспорту.
Міський транспорт працює десь на 70% від загальної затвердженої структури. Приміські маршрути працюють десь на 50%.
За словами пані Гребенюк, сьогодні існують проблемні питання щодо курсування приміського транспорту у напрямку сіл Остроушки та Пирогівка.
Ми зустрічалися на минулому тижні з перевізником, який обслуговує Остроушки, а також староста був. Скажімо так, написали певний графік, який буде економічно доцільний як для перевізника, так і зможе, скажімо так, забезпечити потреби мінімальні населення. Буде обговорено це з самими мешканцями і буде налагоджена відповідна робота.
Дар'я Гребенюк звернулась до мешканців громади з проханням по можливості не користуватися приміським транспортом, оскільки існують обмеження у графіках і маршрутах.
Добре, Дар'я Миколаївна, але Остроушки, Погребки, ви там позаймайтесь вместе з Лисенком. Проведіть профілактичну якусь бесіду, тому що там водій і нецензурної брані висловлюється і таке інше. Це абсолютно не годиться. Я розумію, що ми всі живемо в напружений час, що нерви всіх не зовсім спокійні, але люди являються роботодавцями для наших перевізників, і вони повинні відноситися чемно з пасажирами.
Спеціалісти управління праці та соціального захисту населення минулого тижня перерахували кошти на банківські установи та поштові відділення для 2104 осіб на загальну суму 3 мільйони 829 тисяч гривень.
Також продовжуємо роботу з внутрішньо переміщеними особами стосовно їх обліку. <clears throat> На обліку в управлінні перебуває 6352 особи. З 1 по 5 січня 2024 року працівниками управління прийнято 182 заяви від жителів Шосткинської громади, які безоплатно <clears throat> розмістили внутрішньо переміщених осіб на відшкодування від держави компенсації за грудень 2023 року.
Також в управлінні праці прийняли замовлення від 26 осіб з інвалідністю на забезпечення технічними засобами реабілітації.
І посилено увагу соціальних робітників територіального центру до одиноких престарілих осіб, жителів нашої громади, Які перебувають на обліку у територіальному центрі.
Міський голова поцікавився у пані Наймитенко, чи усі родини військовослужбовці, які перебувають сьогодні на фронті, забезпечені паливом і дровами.
На сьогоднішній день всі, хто звернулися до нас, всі задоволені, прийняті заяви і забезпечені.
Протягом першого тижня цього року до Шосткинського центру зайнятості із заявами про надання статусу безробітного та виплаті відповідної допомоги звернувся 31 мешканець громади. Про це повідомив директор установи Микола Чернов.
Роботодавцями за цей же період до центру зайнятості для укомплектування було надано 23 вакансії. Працевлаштовано на ці вакансії 12 безробітних громадян.
Протягом минулого тижня центром зайнятості спільно з виконавцями громадських та суспільно корисних робіт проводилися підготовчі заходи до організації цих робіт на території громади у січні та лютому, проінформував пан Чернов.
По громадським роботам доводьте з Наймитенком до логічного завершення, і вони повинні працювати, як ми домовились, в тому числі і по системі освіти, і в тому числі по системі житлово-комунального господарства, те, що ми говорили.